Запорізька СДЮШОР номер 1 зі спортивної гімнастики визнана в Україні кузня кадрів з цього виду спорту. Серед її вихованців олімпійська чемпіонка Ольга Стражева, срібний призер Олімпійських ігор Роман Зозуля, дворазовий чемпіон та двічі срібний призер перших юнацьких Олімпійських ігор Олег Степко, чемпіон Європи серед юніорів Едуард Єрмаков. Та за півстоліття існування школи гімнастичні снаряди жодного разу не оновлювалися.
Плохо было нам выступать. Едем мы с старых этих. Снаряды у нас в основном 70-х годов. Мы переваривали, вот брусья, видите, на детские мы автогеном разрезали, пластиночки вставляли. Вот. И так мы тренировались.
За програмою міської влади школі запропонували оновити інвентар. Тренери кажуть, навіть не знали, що просити в першу чергу. Сподівалися хоча б отримати снаряд для опорного стрибка. Його у СДЮШОР раніше взагалі не було. Але міська влада вирішила повністю оновити снаряди юним гімнастам. Для цього з місцевого бюджету виділили 1 мільйон 700 тисяч гривень.
Мы приобрели портик вот для колец, двое брусьев олимпийских. Те, что выступали вот последняя Олимпиада в Рио-де-Жанейро, эта модель там стояла в Рио-де-Жанейро. И вот мы оттуда, с этой же фабрики, спич вот, получили. Двое брусьев, две перекладины, два коня махи, два мостика, две подушки, портик и прыжок по одному.
Таке обладнання більшість тренерів та учнів бачили лише по телебаченню. Снаряди, які приїхали до Запоріжжя, останньої моделі. Саме на таких цього року розігрували олімпійські нагороди в Ріо-де-Жанейро. Головна цінність нового інвентаря – сучасна конструкція, що полегшує навантаження на спортсменів і значно зменшує травматизм у цьому красивому виді спорту.
Вот, допустим, взять кольца крепления с тросов на пружинах. Что дает это? Это дает колебательные движения, не такое резкое движение, когда мальчик со стойки делает сход и делает там большой оборот. Его не дергает, а плавно опускает и, естественно, приподнимает. Перекладина, тоже гриф, сталь особого качества, которая позволяет прогибаться, рессорные свойства ее и возвращаться в исходное положение.
Юні гімнасти стають у чергу, аби випробувати нові снаряди. Кажуть, і так проводять у спортивній залі по 6 днів на тиждень. Тепер і взагалі ладні тут жити.
Ощущения прекрасные, так как вам уже сказали, это олимпийские снаряды, это чудесно по сравнению со старыми снарядами. Ну, это не описать очень. Ну, на них очень легко, ну, легче работать. То есть старые снаряды, они шатались где-то.
А здесь приятно работать, хочется дальше работать, этим заниматься.
Крім спортивного інвентаря, СДЮШОР отримала комплект сучасних матів. Також у школі замінено вікна і двері, закуплена форма для спортсменів та обладнання для медпункту. Такі новорічні подарунки – результат комплексної програми міської влади, спрямованої на покращення матеріально-технічної бази запорізьких спортивних шкіл.
В этом году действительно большой объем был сделан по развитию и поддержке спорта. То есть общая сумма, которую мы выделили на приобретение спортивного инвентаря, это более 4 миллионов гривен, которая уже, скажем так, которая уже пользуются в наших школах наши талантливые дети. Это начиная там от шахмат и заканчивая и игровыми видами спорта, и гимнастикой, и стрельбой, и борьбой, и всем возможным. Эту программу мы не планируем прекращать. На следующий год также запланировано более 2 миллионов гривен, чтобы продолжать решать вопросы материально-технической базы и оснащения наших спортивных школ.
Юні запорізькі гімнасти обіцяють, з таким обладнанням високі результати не забаряться. За підсумками цього року наша область посіла друге місце на чемпіонаті України, а троє вихованців з ДЮСШОР-1 увійшли до складу дорослої і молодіжної збірних України. Переконані, з новими можливостями для тренувань результати стануть ще кращими. Олена Назаренко, Сергій Чалий, TV5.